Всім привіт, з вами я, Марінет.
І кора.
І сьогодні я знову з моєю подружкою Наталією. Ми знімаємо обзор на її от такий от набір підробочок. От, вона сьогодні його купила в дитячому світі. І ми вирішили зняти обзор. Я пішла до неї в гості. Ну, кажи щось.
Ну, та нічого. Давайте почнемо обзор.
От як виглядає коробка.
Коробка зроблена е, ну, в стилі хатки.
Подивіться на це. <laughs> Господи боже мій. Мені він в, в кошмарах насниться. You can collect them all. Це типа ти можеш їх зібрати усіх. От як спереду.
Ну, та там, а там ззаді вся колекція. Тут двох.
Тут збоку.
І тут, до речі, ще віконечко є таке.
Можна використати, до речі, це.
Не знаю.
Значить, ой боже, чого я грохнулась. Значить, тут пети всі з цієї колекції.
Покажи всіх.
Я показую. Мене лякає оця поні.
<laughs> Оце вот, до речі, такий кльовий.
Він, до речі, зроблений так, як оригінал.
Да.
Пенні Лінк! Запхали в коробочку.
<laughs> Ну, тут є аксесуари.
Тут акси.
Ой. Ну, так, аксесуари.
І знизу таке от.
Ну, там нічого такого.
А з іншого боку, отаке от вікно з Пенні Лінк.
Ну, тут перевірка, вона так прекрасно йде, а подивіться, як у нас там. Ой, <laughs> як у нас там йде Зові. Вона просто прекрасно сидить.
В неї така гарна брова.
Просто прекрасно.
І так, давайте ми це відкриємо. Відкривай, Наталя.
У нас так, тут був скотч.
І, до речі, ми забули вам сказати, тут ще така от ручка була.
Не, не яку там.
Так,
Ой, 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 ой.
відкриваємо.
Так, тут був скотч заліплений.
Блиц. Ми його віддерли. Вже. Oh my gosh. Зараз давай. О, господи. Господи.
Ви тільки подивіться на цю бідну мінку. Вона синя.
Тан-тан-тан.
І синім хвостиком, і зелені, зелене волосся. От.
Так.
Так, перший пет — це мінка на синього кольору.
Вона страшненька.
Да, вона старченька, в неї таке спідничка розового кольору, навіть не толком спідничка. Якась така, як... Самі знаєте що. І так обі... обідрали так.
Так, наступний пет. Ой, господи. Це такса. На синього кольору.
На бірюзового.
Такого, так, такого м'ятного. Забери, будь ласка, руку. От. Вона, в принципі, не сугірша. В неї тільки тут плямка і
Так що це ти? Може, сердечко таке мало бути.
так, я теж так думаю. І ще тут от, от трошечки шов такий от. А, в принципі, вона дуже навіть гарна, мені вона дуже навіть подобається.
Та вона дуже навіть похожа на оригіналку.
Ага. Дай ти пінгвіна витягну.
Так. Далі йде. Я хочу черепашку.
Окей.
Вона така зла. Ой.
Наталя.
Така зла черепашка, якщо подивитися, така хі-хі-хі.
Що ти робиш? Я це викладати буду.
Не знаю. Вітаю тебе з цим.
Дякую.
Вона розового кольору.
Ну, теж непогано, до речі, зроблено.
Та, вона теж непогана, чи щось тут трошки. Така, досить непогана.
І вона навіть не падає, бо я бачила оригінал такої форми, е, такого е, форми пет, то він грохався постійно.
І це не падає, щось тут навіть е, в неї піднята лапка, і вона то не падає, вона досить устойчива.
Стоїть. Ну і нарешті останній пет. Діставай, я буду розказувати <laughs> про це страшного.
Еть. Він не страшний, він якраз гарний.
Страшного пінгвінчика.
Він фіолетовий.
Він.
Щось в нього тут замаськано.
Ні. Ага. Тут в нього такі от голубі очка. Він, в принципі, теж такий не сугірший, але мені найбільше подобається такса і черепашка.
Оця, такса.
Ага, і черепашка.
Оця от черепашка.
Ну, мені найбільше подобається. Значить, от очі, і тут от жовта мордочка. Жінко, не лізьте. І от такий от рожевий дзьобик. А тепер акси, акси, акси. А точніше аксесуари. Перший аксесуар це отака от.
Синя поні.
Це, аксу... це цей колечко.
Та.
Можна використовувати для петшопу як е, браслет.
Або нашийник. Такі от.
О, точно, як нашийник.
О!
Трошки.
Трохи смішно, але нормально. Це була така от.
Трошки.
Такі от. Така от поня, поняшка.
Поня. І друге, друге колечко, да я вже.
Дай.
Це отаке от біло, та, біло, біло-рожеві.
Бук, букет.
Ці, до речі,
Це, до речі, можна використовувати як вуса. <laughs> Ну так, або бор.
<laughs> як бороду. До речі, цей букет взяли з My Little Pony.
Та, тому що там було такі.
Там, де принцеса Каденс і Shining Armor, то вони женились, і в неї був такий от букет. Наталя, не ламай нічого тут.
І не ламай.
Це були два таких колечка.
Просто то ми.
Так, продовжуємо. І так, далі ми йдемо з тваринками. <clears throat> Це тут були в наборі отака от кіська рожевенька, мідняшна. В неї дуже м'ягенький хвостик.
І лапки.
І лапки.
Ну, біжи.
До речі, там щось м'явкає заді нас.
Ну,
Чорні очка, отака от вона.
то кіся маленька у нас.
Вона схожа на ту кічку з божечки, кошечки. От.
Ну, вона в інакшій була формі, в принципі. Але все одно. Далі йде отакий от петушок.
Півень.
Петушок півень.
Півень.
Він весь фіолетовий, такі очі, подивись, які його очі. Зразу впадати в обморок з такими очима. У нього гребінець червоний і лапки у нього червоні.
Він. Так, е, далі у нас ідуть мороженка. Перше, це отаке от дивне морозиво фіолетове. Воно зроблене в формі підкови.
В формі, в формі цього купи. Ой.
І це дивно, тому що це аксесуар для петшопів, а не для поні. І от він такий от фіолетовий.
Далі йде отаке от мороженко. Воно з двома шариками і Тут вона якась, ну, напевно, що вона персикова, якщо вона такого оранжевого кольору. Напевно, що вона персикова, вона таке от няшка.
Або ванільне.
Ну там, може, до речі, бути і ванільне.
Ем, далі в нас іде отакий от спрей. Або я не знаю, що це. Може це бути і якийсь спрей для...
Нос.
Ні, спрей для якогось чищення.
<laughs>
Тут, до речі, є ця ракушка.
Ракушка намальована. Ага.
От.
Далі йдуть такі фіолетові коктейлі. Вони щось все роблять фіолетове. То морозиво, то півень фіолетовий.
Це, до речі, мій любимий колір.
Ні, ну я розумію, але банан фіолетовий, яблуко. Це занадто.
Ні, до речі, яблуко, це може бути сливка, але банан фіолетовий. Банан фіолетовий.
Да. Ну, це така от, такі от фрукти, банан і яблуко.
Ну і нарешті фон. Це, до речі, фон з маленького зоомагазину.
Там, де, я не знаю, це в якому... Це в магазині, по-моєму, там, де Блайт приходила щось шукати місіс Томблі окуляри. <laughs> Якщо пам'ятаю серії.
Там в серії мільйон з цього. Тут, там, я знаю, де це і що це за місце.
Ну, та, але...
Тут їда, а там біля, от бачите, оце біле, це стіл. Там, де каса.
Ну. Ну, там...
Тут, до речі, є віконечко.
Це можна використовувати як фон.
От. І так, ми всім дякуємо за перегляд. З вами була Аделька.
І я Кора.
Ну, і я, в принципі, Марінет. Ну, кажи своє справжнє ім'я, я сказав своє.
На то.
І є. Всім дякуємо за перегляд, підписуйтесь.
Па-па!
Що ти, що ти робиш?
Нічого.
Ну ок, всім пока.
Хіх.